Добрий ранок, мої друзі! Я вас вітаю на своїм каналі «Щоденник мого життя». Друзі, як я й обіцяла, що кожного понеділка я буду показувати вам свою вагу. Це в мене саме така щепетільна, теж можна сказати, проблемка, не проблемка, а проблема ще. Тому що я ніколи не була худенька. Саме більша моя вага була 105 кілограм. Ну, це було років 10. Потім, друзі, я худала, набирала, остановилася в 24-му році, в мене була вага 95 кілограм до літа. З літа до осени я похудала, моя вага була 88 і десь 7, ну, будемо казати, 89. І, друзі, обратно я набрала. Зараз моя вага більше 90. А мені потрібно худати. Це мені потрібно для здоров'я. Не для красоти, хоча <laughs> красота в будь-якому возрасті, ну, як сказати, не так важно, ну, просто за собою треба слідити трішки, це да. Но мені потрібно це для здоров'я. І от, друзі, з сьогоднішнього понеділка, сьогодні 13 січня, я буду кожного понеділка показувати свою вагу. Буду показувати, що я їм. Буду показувати свої вправи, не кожен день. І зрідка показуватиму вправи, то показуватиму свій обід, то коли вечерю, коли меню на цілий день. Ну, я буду показувати, щоб для себе, себе буду мотивувати і вас, друзі, кому теж тяжко худати. Це не так, це не всім легко худати. Набираю я дуже швидко, худаю я дуже медленно. Друзі, я хочу сказати, мені 68 років. І в ці роки я хочу далі худати. Я хочу оздоровлюватись. Так що, друзі, приєднуйтеся до мене, будете дивитися, що я роблю, як я свою вагу втрачаю. Будемо надіятися тільки так. І будемо разом це все робити. А зараз я вам покажу свою вагу. Сьогодні, друзі, моя вага 97. 13 січня. Набрала я вагу, набрала.